І хей-хей, вітаю всіх на новому відео на моєму каналі, і це Hollow Knight Silksong. Нарешті вийшов так довго очікуваний Hollow Knight Silksong. Зараз будуть мої перші емоції, бо я не дивився жодних відео по Hollow Knight Silksong. У мене немає слів. Капець. Нарешті так треба зробити трохи тихіше. Десь так. Боже, як воно все виглядає. Капець. Я не можу нахизуватися. Це дуже красиво. Так довго чекати і ось нарешті. Капець. Так само 4 слоти є. Єдине, що вони трохи інакше розположені. Ну, гаразд, поїхали. Угу. Це що? А, згадав. Угу. Ну, залиште як є. Ні, я нічого це чіпати поки що не буду. Поїхали. Треба було трохи розговоритися заздалегідь. Ну, тут слів, скоріш за все, не буде, тож я можу говорити. Я ось не знаю, мені залишати ці сінематики чи вирізати. Ну, вони красиві, так, але я трохи запізнився, їх, скоріш за все, вже кожен бачив. Ну, скоріш за все, у цьому відео я їх залишу, а у наступних буду вирізати, мабуть. Ну, ви мені напишіть, якщо хтось взагалі про це напише. Якщо в мене взагалі хтось пам'ятає.
Ну, мені здається, чи воно дійсно більш яскраве, ніж у першій частині. Угу. Гра поділена на акти. Цікаво, цікаво. Нічого не зрозуміло, але цікаво. Угу. Голка. А вона сама встане. Ні, не встане сама, гаразд.
Брен!
Тобто я можу лікуватися одразу, так? Гаразд. Що? Я клянусь, я не знав про це. Це випадково. Я не дивився жодного відео. Я навмисно не дивився жодного відео, щоб самому, ну, прочувствувати все. Щоб самому все пройти. Я не знав, що тут є схованка. А чого не... Гаразд. А, ось, все. Я не можу. Так, а вниз бити. А ось тут я взагалі не розумію. Чого удар уверх? Ну, нормальний, а вниз ось такий. Трохи незручний. Вау, вона ще ось так вміє. Два рази треба по ньому лупцюнути.
Щас мені підказує, що туди не треба стрибати. Але я хочу. А, гаразд. Вона вміє плавати. Гаразд. Я вважаю, що там буде бос. Завелика платформа була. А, я можу рухатися. Може, мені сюди зарано? Я нічого не вмію. А, так, схоже, що туди зарано трохи. Я довго буду звикати до цього удару вниз. Вона сама підбирається, гаразд. Ні, ну давай, давай, рухайся. Може, я все ж таки докуди то да, дійду. Ну, схоже, що ні. Але я хочу. А все? Гаразд. Не та кнопка. Та впади ти. Ага, мені сюди. Типу. Ось так. Ще раз так. Ага. Ну, лікується вона довго. Єдине, що плюс це не треба довго тиснути на кнопку. А це нормально, що він по шипам бігає? <laughs> Гаразд. Ну, може, і нормально для цих країв. Що це з нею? Лавця. Так, тут бос. Ну, його важко було не знати, що він тут, тому що він у трейлерах був. А. Не очікував я такої атаки. Ага, гаразд.
Ай, скільки ударів їй треба нанести? Невчасно. Ну, полікувався я невчасно. Гаразд. Ну, мені здається, що це був не бос, а міні-бос. <laughs> Чекаю на українізатора. А це ще що таке? А, це і є то якраз валюта. Угу, гаразд. Я думав, що це ось валюта. А тепер можна і стрибнути. Ой, не та кнопка. Угу.
D'un enfant sur le banc, Faridula Simanette, Doni point à volinette, Pina sans mi manicette, d'un enfant sur le banc, Faridula Simanette, Doni point à volinette.
Красиво. Мені не подобається ця велика маска. Череп чи що це таке? А, гаразд. Всього-навсього декорація була. Я так і знав, що колись це буде не декорація. Мені здається, що я дарма це зробив. А?
Знов великий. Боляче. А ну-ка, якщо... А, не так кнопку. Скільки він шкоди завдає? А, ні-ні-ні-ні. А, якраз тут немає нічого страшного. А-а-а! <laughs> Злякався камню. Камінчика. Ну, я так можу так. Платна скамейка. Ну, давай. Лавці. Платна лавці. Майже ідеально під її форму. Форми. Це було красиво. Вона мене вб'є чи не вб'є? Гаразд, це боляче. Дуже боляче. О! Ау! Я думав, я вважав, що він такий, як сам, як і в першій частині, а він трохи інший. А, гаразд, там є такі. Ну, схожі. Угу. У мене вистачить лише на дві мапи. Ну, давай, щоб гроші не зникли при смерті. Треба щось купити. Трьох не вистачає. Для того, щоб купити пір'ячко. О, вистачає. Файно. Ой, вибач. Ні, мені здається, що це буде занадто важко. А може і ні. А може і так. А може пішов? Так! <laughs> Я зробив!
І для чого я так страждав? Головне зараз не померти. І навіщо я сюди заліз? Ага. Так, в неї теж можна було щось купити, якщо я правильно пам'ятаю. Так. Не вистачає. Гаразд. Ну, ось це я хочу купити. Хоча. Ні-ні-ні, такі он. Угу. Ладно, гаразд, давайте це купимо. Дякую, дякую, я знаю, як це працює. Ось і досягнення. <laughs> Перше. То був, скоріш за все, 100% не бос, а міні-бос якийсь. Вибачте, що? А чому? А, гаразд. Мені здається, що коли я потраплю на справжнього боса, я дійсно потрачу багато спроб. Як я файно зловив таймінг один раз. Прям файно вийшло. Ай, не файно. О! Вийшло. І що це таке? Не та кнопка. Ага. Воно ще й стакається. Я все одно не знаю, що це таке, тож незвично то, що я лікуюсь тепер на 3 маски замість одної. Я зрозумів, що воно дає. <laughs> Файно. Не дарма я його купив. Тут бос буде. Йоп! Ти хто такий? Як проти тебе що? Ага. А як тебе бити? Ти бос чи не бос? Так, чи як?
Ай-яй-яй-яй-яй. Перша смерть. Треба буде рахувати десь лічильник смертей. Потім зроблю відео типу 10 смертей, ні, не 10, 100 смертей. Hollow Knight Silksong. Клікбейтно, клікбейтно. Ну і куди ти поїхав? Сука. Як ти це зробив? Ну, часу вдосталь, щоб вийти, лупцюнути і померти. Мінус гроші. Угу. Вже його і не треба вбивати. Куди я взагалі йду? І навіщо? Де я? Щось мені трохи лячно. Дарма. І навіщо? У цьому є сенс. Мені здається, що шлях назад буде важче. Так, шлях назад буде набагато важче. <laughs> Ну, гаразд, давай вб'ємо і спробуємо хоча б. Ну, як він мене тут, скоріше за все, вдарить. Ні? Гаразд. Але я до нього не достаю. На що воно мене дасть, якщо я його вб'ю? А. Файно. Сюди мені не треба більше.
Воно оновлюється? Гаразд. Мені трохи не подобається, як на цьому камера акцентує увагу. І що я зробив? Ух ти. Да, виглядає файненько. Це нова атака. І вона розходує цей шовк. І воно оновиться. Ні? Гаразд. Це не амулет, це щось інше. Ага. Тобто, скоріше за все, ось цих ось навичок, скоріше за все, буде декілька. І це лише перше з декількох. Гаразд. Де це я? <laughs> Мені не подобається тут. Ось де я вийшов. Лавця. А від шипів вона відскакує чи ні? Так, ух ти. Файно. Все, я зрозумів, куди мені треба йти. Спробую зараз не загубитися. Ну і давай ще це куплю. Щоб було. А, забув. Так, ну мені не треба. Гаразд, треба вниз. Хоча це не той напрямок, у який я хотів би рухатися. Угу, воно заміняє. Не дарма я сюди йшов. А може і дарма, що це таке? Ще один амулет. І ось тут треба просто йти праворуч до кінця. Ні, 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 ні. <laughs> Я не хочу.
Я не хочу з ним битися. Не та кнопка. Ну, гаразд. Один в один. А ладно, гаразд, гаразд. То нова атака. Прискорився. Суттєво прискорився. Так, він прискорився. Давай полікуйся. Не хочу померти. Випадково. А! Я трохи іншої атаки очікував. Знов. Трохи іншої. У мене нос чухається. Як проти цього? Гаразд. Я очікував щось з підлоги, якщо чесно. Ані зі стелі. Як довго? Це тому, що в мене шкоди немає? У голки. Чи як? Чи я поки що не на всій віконці? А, зрозумів. Годі базікати. Звільняти його заново не треба. Гаразд. Я ж стрибнув. Ну, тупа смерть.
Ай. Чесно. Так. Єва. Є. Я навіть щось отримав.